Вітаю в клубі "Чарівний пендель". Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам цікаву практику, яка допоможе позбутися негативу минулого. Вправа називається "Рюкзак з помилками". Практику треба робити стоячи, бажано десь на природі, але точно не вдома. І так, починаємо. Уяви, що ти знаходишся високо у горах і стоїш на вузькому, хиткому містку над ущелиною. У тебе на спині висить рюкзак, наповнений твоїми помилками минулого, розочаруваннями, злістю на себе та інших, негативними емоціями. Відчуй, як ручки від вантажу рюкзака давлять на твої плечі. Відчуй, як тягар минулого тягне тебе вниз. Ще одне звинувачення себе або інших, і рюкзак переважить тебе, і ти впадеш у прірву. Настав час скинути цей тягар. Постой ще трохи на містку. Подумки попрощайся з негативом, зніми з себе важкий рюкзак і відпусти його вниз. Спостерігай за тим, як весь цей мотлох майорить за вітром і зникає в тумані прірви. Зроби глибокий вдох чистого повітря, довгий видох і повертайся у свою нову реальність, легка і свіжа, звільнена від важкого вантажу.